Yincrow R W дві тисячі. Це вже, мабуть, перед-перед топова модель від е, цього відомого виробника із у світі вкладишів. Це така вагома постать. І люди знають, що вони роблять, і роблять вони це класно. Перед тим, як розповідати про звук цих навушників, хочу розповід... поміркувати, щоб ви послухали і, якщо хочете, відповіли, відповіли в коментарях на свої міркування з приводу почутого, побаченого. Хоча тут і дивитися то зовсім там немає про що. Трошки послухайте, а поки будете слухати, я хочу вам так, так вам показати ці навушники. Ось знімемо поролон. Мене часто питають, чому я використовую поролон, бо в мене навушники нерівномірно сідають у вухо, і від того є відчуття того, що один навушник грає більш так тілесно, а другий більш повітряно. Отже, щоб це вирівняти, я використовую поролон. Ну і вже це по-перше, а по-друге, я до нього звик, тому і використовую. Чи потрібно тут поролон використовувати, це вже питання кожної людини окремо. Хтось звик, хтось комусь подобається, комусь не подобається. Отже, самі обирайте, що, що для вас краще. З приводу купівлі такої коштовної річі, речі, як такі там топові, передтопові навушники, це як і придбання якоїсь коштовної машини, скажімо, якогось італійського суперкару. І чоловік, ну, людина, яка придбала таку річ, вона піднімає свій статус не тільки в очах оточуючих, а й в своїх очах теж. І від того самоповага, там якісь і ще якісь такі схожі відчуття в людини так підвищуються, скажімо так. В мене, в мене було не так трошки. Я отримав ці навушники, було цікаво. Я їх розпакував. Мабуть, ви бачили розпаковку, може і не бачили. Якщо цікаво, подивіться. Є відео на каналі. А я от послухав ці наушники і надовго їх сховав у шухляду. Чому я це зробив, навіть не розумію, бо якось одразу цікавість пропала. І довгий час я просто слухав дешеві якісь свої вкладиші.
І не тільки вкладиші, ще й багато було інших. І в, в коментарях писали, ну коли вже, коли ти вже будеш записувати відео на ці навушники. Ось, пишу, бо є в них і цікавість, і не тільки в звуку. Що стосовно, одразу хочу розповісти стосовно використання. Навушники зроблені дуже добре і з приводу використання, і посадки, і всього іншого, тут питань в мене немає. І сідають вони гарно в вухо, і зручно, і все класно. Стосовно кабелю, дуже м'якенький, дуже якісний. Ось балансний джек і балансне підключення тут таке доречне, бо я вважаю, що таким речам потрібно давати максимум потужності, максимум току, щоб вони розкривалися. І скажу одразу, що якщо ви вже придбали такі коштовні навушники, то до них потрібен і, звісно, підходящий апарат, який розкриє їх. Якщо у вас немає чогось такого, ну, скажімо, підходящого, я не буду казати, що ви там потрібно мати там якісь запаморочливі по цінам апарати, але щось, щось достатньо, що ви вважаєте доречним до таких навушників, щоб розкрити їх. В мене є FiiO ікс п'ять, але я не слухав, бо в нього нема балансного виходу. Я слухав на, на Зішанах. Зішан зет п'ять. Ну, мені здається, що його достатньо для того, щоб розкрити ці навушники. Тепер, щодо подачі. Як для, ну, колись це була топова модель, а тепер це перед, передтопова модель. Як для топового сегменту, я вважаю, що тут достатньо така виважена і комфортна подача. Бо загалом те, що я чув у топових моделях, там подача, ну, не завжди така. Там в першу чергу потрібна швидкість, потрібна детальність і, як я вже колись казав, гарна передача високих частот. Чим вони чистіші, чим там роздільча здатність більше, чим вони довші і чим взагалі якість їх краща, тим навушники дорожче.
Тут трошки не так, бо тут є така комфортна V-подібна подача. І я вважаю, що тут виробник пішов на зустріч покупцям для того, щоб задовольнити такий масовий попит на такий звук. Отже, навушники мають доволі комфортну подачу, мають класний бас, який на такій межі між швидкістю, між роздільчою здатністю і глибиною. Як для вкладишів, то глибина басу тут доволі непогана. І навіть є суббас, який вирізняється, його чутно. І отже, трошечки провалену середину, невеличкий такий спад є, бо акцентовані края діапазону і відчутно припіднята високочастотна частина. Високі частоти і гарні, і протяжні, і приємні, але могло бути і краще, скажімо так. Отже, від, від топового сегменту я очікував більшого по високим частотам і більшого по середнім частотам. Якщо до басу тут претензій зовсім немає, то до середніх частот хотілося б їх трошки припідняти, щоб не було цього невеличкого провалу, щоб все було більш лінійно. Але є як є, і тут вже, як кажуть, більше буде справлятися ваш апарат. На Zishine зет чотири там більш відчутна така виподібність, а на Zishine зет п'ять там більше такий дорослий, більш такий суворий звук, тому там це відчувається менше. Ну і, звісно, швидкісні характеристики тут доволі гарні, тому відіграються всі жанри на добре. Якісь там попсові, якісь там такі не дуже швидкісні стилі зовсім, ну, без питань. А щось таке екстремальне, я, я вже не, не один раз казав, що я такої музики не слухаю. Ну і там, пробувати щось таке, ну, не збираюся, навіщо це мені потрібно. Отже, для моїх потреб цих навушників достатньо. Вони доволі приємні, вони мають гарну приємну подачу і практично по частотам претензій я, я до них не маю.
А от таке питання тепер постає, чи потрібно за такі навушники віддавати такі гроші? Бо коштують вони більше ста доларів, і це вже, ну, як для пересічного покупця доволі непогана сума. Це вже вирішувати вам. Я от придбав, і тепер вони в мене є. І слухати я їх буду доволі нечасто. Як я вже казав, от задовільнив свою цікавість і поклав. Ну, тепер я їх маю. А придбати чи не придбати їх вам, це вже таке питання до вас. Чи вистачає у вас бажання і коштів на такі навушники. Отже, маю от таку італійську, <laughs> італійський суперкар, який для наших доріг не дуже підходить, зате, зате гарний. От, десь так. От, а загалом навушники класні. Ось так, такі, такі от справи. На цьому все. На все добре. Доброго здоров'я.